Отже, монолог Кордіана на вершині гори. Вершина. Страшно глянути в темну прірву світу. Загляну. Ах, і під ногами, і над головою лиш небо. В кулю кришталеву я сповитий. Коли б піднісся цей льодистий пік зі мною ще вище, в небо. Щоб не відчував я, що літаю, над світом чорні крила думки розгортаю. Тихіше. Слухаймо. Торкає скал льодистих людська молитва. В тих льодах дорога думкам, що пориваються до Бога. Тут голосів людських вмирає звук нечистий, а звук думок несеться далі. Загину першим при небесному обвалі, кришталь повітря буде подмухом розбитий, кругами розпливеться по небес блакиту. І зорі утечуть в незвідану країну і зникнуть, мов ніколи й не світили. Я спробую, зітхну і загину. Народів ти мені нагадуєш могилу, ось рвуться хмари, видно зелень, льодисті піки встали з хмарних клубів. Там ліс правічний із сосни та дуба, мов пучка моху між гірських ущелин. Ледь біла плямка прозирає, то море. Напружу очі я, бо хочу гострим зором з височини побачити людину. Ген біля піка одного орли кружать у зграї, жалобні перстеньки на перламутрі льоду. Від мене вділ ріка ущелин плине, зника, збігаючи з блакиту, як у морську бездонну воду. Я монумент людини тут, на монументі світу. О, так би на вершину розуму дістатись, на помислів людських величну піраміду, і втіленням думок найвищих стати, чолом прорвавши хмару, забобони. Так думати і не хотіти? Ганьбо, стиде, так думати і не могти? На шмаття, лоно, це пекло не могти. Я ж можу в серці почуттю надати сили, ще й стільки, щоби натовп завести, щоб переповнило воно серця й неспинно рікою ринуло під трони й повалило. Я ж можу зрушити лавини, а сніги лавинні, завислі над селом, затримати рукою чи чолом.
Я ж можу, наче Бог у день творіння над домом світу в небеса просторі широким змахом рук позакидати зорі, щоб шляхом долі нас вели, мов провидіння, щоб не ступали на зрадливу глину і судна трощі не зазнали. Я можу і піду, і розбуджу народ оспалий. Чи краще скочу і в льодах студених згину? За хвилю спокійніше, потім з запалом. Розтринькав почуття на світових дорогах. Гіркі жіночі поцілунки я купив. Дитинна віра вмерла в папи на порогах. Але нічого, у повітрі блакитному скупався і ожив, відчув, живу на світі. Та перш ніж велета я запалю думками, прекрасний бачу монумент, хоч не горить ліхтар, та на чолі вінок, прикрашений зірками. В блакитнім небі тіла мого жар на сонці заблищить, як мармур чи як лід. Затим піду в холодний світ легенд прекрасним духом. Можу поклястися, в очах і на чолі зірок десятки тисяч приваба монумента почуття людей поширять. Він надихнути зможе, в серця поверне думку віру, як чудо Боже. Ні, думки нам з землі або з блакиту треба. Дивлюся зі скали, з-під неба, дух рицаря з льодів повстав, томитись годі. Зібрав списи ворожі Вінкельрід і в грудь вложив. Люди, Вінкельрід ожив. Польща, Вінкельрід народів, пожертвує собою знов, тож не губи надій, несіть мене вітри і хмари. Полечу без ляку.